Добрий день вам.
Добрий день.
А де ваш голова?
Жовтий ще нема.
Жовкви? Що він Жовкви робить?
Ну, а що він мені каже, що він жовтий?
Його ще зранку не було.
Ні, він приїхав.
Ми чекали з 9 години. Його нема, тому ми вирішили зайти. Не знаєте, я депутат обласної ради. Він не є на лікарняній. Він не є на лікарняному.
Ну, наскільки я знаю, то...
А ви хто є бухгалтер, секретар, це не порядок.
Ні, я землепорядник.
А де ваш весь штат?
В Жовкві? Ну, а як?
Теж в Жовкві? По яких питаннях, наприклад? Бо я поїду зараз перевіряти, що де в Жовкві по всіх інстанціях державних пройду, що в Жовкві роблять.
Я далі секретар...
Бо робоче місце тут, а не Жовква.
Я вас розумію, але вони, секретар мав їхати в соцстрах мав їхати, а бухгалтер мав їхати в казначейство.
Так, зараз ми Ясно. І то ваш весь штат, так?
Ну, там більше нема.
Паспортист.
Вона нині вихідний. Вона працює тільки вівторок, четвер.
Угу.
На, не знаю, на 25% вона працює.
Ясно. Зрозуміло. Тобто ті працівники зразу поїхали, бо вони, я їх не бачив тут.
Ні, ну то вони зразу.
Бо я стояв машину, я дивився 9 година.
Я вас розумію, ну а що, вони зразу поїхали на 9 годину, поїхали на Жовкви.
Зрозуміло. Добре, дякую.
То будували клуб.
І що сталося з тим клубом?
Нема спонсорів.
А ті, що були, де ділися?
А то хтось обіцяв нам козак десь трохи.
Козак? То хіба козак то починав? Я знаю, що Путаси.
А він ту церкву ремонтував і потім обіцяв, що то кінчить ту.
Ну, але починали Путаси, які партія регіонів.
Вроді так. Так.
І їм
Так, то путаси починали.
двом братам, знаєте, скільки дали землі вашої?
Скільки?
5 гектарів.
Та ви що?
По 2,5 гектари землі ваш голова не признається. І ще плюс хотів дати там ті горби, нібито для спуску якоїсь там лижної і так далі. Ще хотів добавочно дати.
Капець.
І щоб ви розуміли, тут тільки одна кімната призначалася для клубу, а решта все мав бути торговельно-розважальний комплекс, який мав належати путасам.
Це може бути.
Та капець.
Щоб ви розуміли, куди ваш голова йде і що він є. От сьогодні немає, він вже в запоях знову. В сільській раді немає нікого, крім землевпорядниці. Ніхто на роботу навіть не ходить. Кажуть, що вони є в Жовкві. Я зараз перевірю, де вони в Жовкві є, чи вони там були, чи не були. Їх ніколи там і нема. Кожен день отака є. І зараз він буде брав лікарняне, що ніби він хворий. А він вже п'яний там.
Ти вже п'яний з самого ранку.
Ну, а ви знаєте, що він запиває?
Та чого не знаю.
Ну. То ви за незадовго будуть вибори, щоб ви розуміли, кого ви знову маєте вибрати.
Всі знають. А